Сьогодні на огляді будиночок всього в десяти кілометрах від Києва, сто п'ятдесят три квадратних метри на тринадцяти сотках землі з чистовим оздобленням. По комунікаціях у нас електрика, скважина, септик. Подивіться, який чудовий задній двір. Якісне будівництво, побудоване з керамоблоку. Дві тераси. Яка тут тиша. Заходимо в будинок. Місце під шафу. Тут топочна у нас. Далі. Під сходами можна зробити кладовку. Кухня-студія з виходом на терасу. Послухайте, як тут тихо і чудово. Далі. Кімната на першому поверсі, яка може слугувати гостьовою, кабінетом і санвузол. Заходимо на другий поверх. Тут у нас одна тераса, три кімнати та санвузол. Одна кімната, друга з виходом також на терасу. Тут можна зробити також санвузол і невеличку гардеробну. Третя кімната і санвузол.